Yeah. Okay, yo, check the mic, one, two, це не D&D, це буйство. На столі карти, кубики, тут буде м'ясорубство. Забудь про честь, забудь про дружбу. Тут кожен сам за себе, Манчкін, це війна, де ти або пан, або жертва. Манчкін, Манчкін, двері вибивай, монстра вали, скарби забирай, рівень апай, друзі підставляй, 10-й level, ось мій рай, лягай. Я заходжу в данж, як Емінем на сцену безстрашний, на мені шолом +3, в руках величезний камінь важкий. Перші двері, курка на голові, ха, прокольон для слабаків. Я скидаю карту бажання, бо я вищий за всіх богів. Другі двері, плутонієвий дракон, 30-й рівень, страх. Мої друзі ржуть, тобі капець, чувак, програв ти в пух і прах, а я клірик, ельф, воїн, злодій, все в одному флаконі. Колінопреклонен, кидаю, монстр вже в агонії. Манчкін, Манчкін, двері вибивай, монстра вали, скарби забирай, рівень апай, друзі підставляй, 10-й level, ось мій рай, хапай. Ти просиш помогти, давай скарби, тоді подумаю, братан. А потім кину монстра блукача, щоб зіпсувати твій план. Твій гном із сокирою розчленування на прокляття, втрать шмотку. Ти хотів мене зупинити, я тебе розмажу як мошку. Мій рівень дев'ятий, ось він, фініш близько. Чую запах перемоги. Всі кидають підсилювачі, намагаючись збити мене з дороги. Але в мене читерські кубики, зілля Полоніуса. Я непереможний, останній монстр. Ховий агент, він для мене просто нікчемний. Я б'ю його мечем +5, він пищить, як мала дитина. 10-й рівень мій, перемога — це моя вершина. Ви всі лузери стоїте з відкритими ротами вражені, бо Слим Шейді Манчкіна щойно вас усіх тут покарав приниженням. Манчкін, Манчкін, двері вибив я, монстра завалив, скарби забрав я, рівень апнув, вас підставив я, 10-й level, це тільки мій рай, всім лягати.
Yo, Munchkin's the name, winning is the game. Word up, peace out. Я звалив, забравши всю славу і shame. Ваш.
Manayuzi Mariesne tanya pitanje včeraj frije. Mic drop.